Це був останній літній день і перший день, коли я почала знімати влог. Мій останній день літа 25-го року пройшов в селі у бабусі, де ми збирали гарбузи. Я їх возила з балки на возику, потім я обрізала дерева. Показую вам такий сільський вайб, і з понеділка я починаю знімати тижневі влоги свого життя і запрошую вас до перегляду.
Вітаю вас! Ви попали у влог мого життя. І ми сьогодні будемо прибирати на кухні. У нас сандень по понеділкам. Потім я здаю телефон в ремонт і ввечері йду до своєї подруги на ночівлю. Генералочка.
Да, он, которых я понял, в.
Кухня чиста. Давай закупку писати. Готую у людей на кухнях дорого. Обзор блогерського холодильника. Ми в гостях у Каті. <laughs> Добрий день. А ви скупляєтесь в АТБ?
Да.
Це признак бідності. Нема такого ощущения, що воно не влізе сюди. М'ясо у нас багато, ми можемо дуже багато робити. Надо сказати щось. Свічка щось не стоїть.
С 500 подписчиков тебе.
З 500 підписчиків.
Ура!
Тортик з ароматом груші. Чи як там було написано? Що будемо робити? Що нам треба для того, щоб ліпити з глини? Серветочки, водичка. Що це? Ти на все підряд тикаєш. А ще глина надо.
О, точно.
Тут-тут-тут. Саме ідеальне заняття, яке можна було придумати на ночівлю подруги, це ліпка з глини. Я ліплю подставочку під благовоння.
Я благовоние.
Тут така палка буде. Катя ліпе бублік. У нас ще багато глини. Я ще буду ліпити собі ще щось. Обзор того, що ми зліпили. Катіни букви.
А ти можеш
Антистреси Катіни. Що зробити?
потянуть всю бумагу на себе?
Це мої антистрес камішки. Моя подставочка. Моя тарілочка. Ще подставочка. А це Катя. Це Катя. А, ще мій хрест. У мене ще хрест є. Ось це для прикрас хрест.
Він не відповідає на повідомлення.
Сніданок.
Знаєте, кожен мій ранок починається одинаково. Але я дуже рада, що завдяки моїй собачці я більше гуляю. Я реально кожен ранок виходжу в парк з нею. Отакий в нас красивий парк. Зараз будемо шукати собачок, з ким понюхатися, з ким побігати. Ну тут класно в цьому парку те, що тут дуже мало людей завжди. Тут загалом гуляють одні собачники. Зараз, напевно, їх немає, бо сьогодні я щось пізніше вийшла. А от з 8 до 10 тут дуже багато собак. От, а <laughs> зараз просто пустий він. Як гарно. Собачок шукаєш? Чи що ти там шукала? Я купила молоко, а ти робиш блінчики і матчу мені.
Дивись.
Офігеть, як чисто. Ні, ну це тяжкий люкс. Матча, блінчики з згущенкою, з медом. Вкусно.
Ще купа народу, а в нас хоч і один, то не вміщається тут.
Така я прийшла на роботу на кухню. Зараз буде <laughs> magic перевоплощення. Хопа! <laughs> Отак от я стаю кухарем, технологом. Добрий день. Добрий день. До нас приїхала не та картопля. Замість картопляних діпів до нас приїхала картопля по-селянськи, бо у постачальника закінчились діпи. Прикольно, да? От, і зараз потрібно придумати якісь страви <laughs> з картоплі по-селянськи, бо ми її прийняли. Ми приймаємо ці виклики і робимо щось нове. Покажу вам, як буду робити щось, якісь проробки. Але спочатку потрібно зробити заготовки, а потім будемо робити проробки. Бо якщо хтось прийде поїсти, то в нас нема котлет. <laughs> Зняла для вас в TikTok тільки що розпаковку цих вкуснях з Аврори. Я хочу <laughs> сказати, що я за це... Оця стоїла 17 гривень, ця 18, і слава Богу, більше б я за них не заплатила. Ну, чурчхела смачна. Ну просто я не експерт чурчхелі, я не так багато її їла, але непогано. Але дуже солодко. А печенька прямо ще дуже, вообще, кома, просто мед їсиш. <laughs> Мед з тістом. А от моджо топ вообще. Вайб 11 вечора. Я йду додому. Які проробки я не встигла зробити, бо були замовлення, були заготовки і... Отак. Будемо завтра робити. Коротше, я придумала собі зробити картопельку з куриним шашличком, з битими огірками, з маринованою цибулею. Саш, попробуєш?
Да.
Delicious.
Честно?
Yeah, of course.
Вкусно? А все вместе надо попробовать. Комбинашку.
Так, вот так. Надо все макать.
<laughs> Шашлык и все вмокать, да, вот так вот, прям так. <laughs> Ну, Саша, можно было вилку взять. І так, у нас ще є картопля по-селянськи, дуже багато, треба ще щось зробити, правильно? Йогуртовий соус і барбекю. Делаешь?
Не, ну соус вкусный. Я в целом не скусил.
Зараз ви можете бачити наш полувихідний ранок. Намагаємось проводити час разом, ходимо разом в кав'ярню та по магазинам. Це був мій перший влог з мого життя, яке я хочу фільмувати. В планах і надалі знімати тижневі влоги і виставляти їх сюди, тому підписуйтесь, щоб не загубити нас.
Це наш любимий магазин. Чайочок. Просто, ну, це мій любимий магазин. Не ходили. Ми бачили ще, коли тільки робили там ремонт.
А так тут сидите. Реально очень сильно изменилось.
Очень красиво. Тут попугайчика?
Чина.
Да.
Чайна.
Попугайчики.